Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Друзі, ось і закінчується останній місяць осені – листопад. Ми вже знаємо, як тварини готуються до зими. Деякі лягають спати на всю зиму, інші змінюють колір своєї шубки, а хтось робить запаси їжі, щоб взимку було що їсти. Ось і руденька білочка запаслася грибочками, горішками, шишками. Вона хотіла розмістити їх на своїх поличках в дуплі, але сталася халепа. Вона не знає, що ж помістити на верхню поличку, що на середню, а що на нижню. Що з її запасів легше, а що важче. Спробуймо їй допомогти. У кожного предмета є така властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Масу вимірюють міркою, яка називається кілограм. Одна мірка маси – це один кілограм. Масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Для цього використовують спеціальний прилад, який називається ваги або терези. На них ставлять два предмети і визначають, який з них важчий або легший. Якщо предмет важчий, то чаша терезів буде знаходитися нижче, тобто опуститься. А якщо легше, то навпаки підніметься. Якщо чаші терезів знаходяться на одному рівні, то маса предметів однакова. Які ж бувають ваги? Торгівельні або механічні – це ті, які використовують разом з гирями, на яких вказана кількість кілограм. Медичні ваги використовуються у медичних закладах для вимірювання маси тіла людини. Кухонні ваги, аптечні терези, електронні, пружинні ваги. На гачок вішають предмет для зважування, пружинка, яка знаходиться всередині, відтягується і стрілочка показує позначку з масою предмета. Та вантажні ваги, які можуть зважити великі вантажі.
Ну що ж, спробуймо допомогти білочці визначити вагу її запасів. Для цього ми на одну чашу терезів покладемо шишку, а на іншу горішок. Ми бачимо, що шишка важча за горішок, або горішок легший, ніж шишка. А тепер спробуємо зважити шишку і грибок. І ми бачимо, що чаші терезів стоять рівно. Отож можемо сказати, що грибок і шишка мають однакову вагу. Ми порадимо білочці на нижніх поличках розмістити гриби та шишки, на верхній – горішки, бо вони легші. Білочка назбирала чимало запасів і вирішила пригостити подружок. Одній подружці дала три кілограма горішків. Нумо зважимо їх. Для цього на одну чашу ставимо гирю три кілограми, на іншу кладемо горішки. Кладемо горішки, поки чаші терезів не вирівняються. А іншу подружку пригостила п'ятьма кілограмами шишок. На одну чашу ставимо п'ятикілограмову гирю, а на іншу шишки. Яка в нас білочка-господинька запаслася і для себе, і для своїх подружок. Друзі, ми познайомились з вагами, навчилися, як вимірювати масу предметів та дізналися про мірку маси кілограм.